Ми будемо відправлятися знову в столицю Єгипту Каїр.
Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Бактопліс для дорослих запатентований для відновлення мікрофлори верхніх дихальних шляхів та захисту організму від інфекцій.
Ми, звісно, могли б вилетіти напряму з Шарм-ель-Шейха, але коли купували авіаквитки, то ціни дуже відрізнялися. Наприклад, скоро побачимось! До нових зустрічей!
Зустрічайте UTRAVEL – перший український телеканал про подорожі, туризм та пригоди. Телеканал, який покаже відомі туристичні маршрути, багатство регіонів, міста, містечка та дивовижні куточки України. Популярні українські блогери та телеведучі поділяться інформацією про курортні локації і визначні пам'ятки нашої країни, а також розкриють цікаві секрети і особливості інших країн.
Вітаю вас на Мачу-Пікчу!
Давайте насладимся вместе.
Заехали в одно из самых фотогеничных мест Житомирской области.
Просто так все круто. Так, реально, в мене якийсь дитячий захват від цього.
Закохуйтесь в Україну та пізнавайте безмежний світ разом із телеканалом UTRAVEL.
Давайте цінувати та берегти те, що в нас є, бо своє рідне – це найкраще.
Дуже-дуже багато всього колоритного.
Заради цього варто подорожувати.
Куди нам поїхати ще?
Доброго ранку. Ми зараз знаходимося біля
Треба гармонія, а в кишківнику дисгармонія? Ензимол. Приємна музика твого кишківника.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Люблю пити воду Ізоту протягом дня. Ізота зменшує дискомфорт після їжі та напоїв. Ізота має приємний смак та її легко пити щодня. Як лікарка, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота. Нормалізуй шлунок, нормалізуй життя.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення.
Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Чому наразі це село так виглядає, ну от як привид, да? Там немає дахів.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Є знижки! 10% на Айсмус, 10% на Синубам, 10% на Нефробам. Купуйте до кінця жовтня.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Люблю пити воду ізоту протягом дня. Ізота зменшує дискомфорт після їжі та напоїв. Ізота має приємний смак та її легко пити щодня. Як лікарка, я рекомендую пити ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота. Нормалізуй шлунок, нормалізуй життя.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Марик, відійди, будь ласка, від цього.
Є знижки на комбігрип 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
А якщо ніс і грозить, і дощить одночасно?
Додатковий засіб для відновлення носового дихання при різних симптомах нежитю. Мені важливо, що Снотті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Треба гармонія, а в кишківнику дисгармонія? Ензимол. Приємна музика твого кишківника.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
За смереками село Шепіт.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Люблю пити воду ізоту протягом дня. Ізота зменшує дискомфорт після їжі та напоїв. Ізота має приємний смак та її легко пити щодня. Як лікарка, я рекомендую пити ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота. Нормалізуй шлунок, нормалізуй життя.
Є знижки! 10% на Айсмус, 10% на Синубам, 10% на Нефробам. Купуйте до кінця жовтня.
Час вертати.